Хочу і можу. Давай пограємо в гру. Правила прості, потрібно швидко відповідати так чи ні. Коні по небу літають. Ні. Пташки пісеньки співають. Так. З неба падають цукерки. Ні. Миші котика спіймали. Так чи ні? Бігла полем ковбаса. Ні. А над квіткою оса. Так. Навесні на клені листя синє, не зелене. Ні. Їдуть діти на слоні. Так. А у мавпи два хвости. Так чи ні? Потяг по морю пливе. Ні, не пливе. Риба по землі іде. Так чи ні? Думаю, тобі б хотілося, щоб з неба падали цукерки, або подивитись, як по полю біжить ковбаса, чи риба ходить по землі, але не завжди можливо те, що тобі дуже хочеться. Але є і винятки. Якщо людина дуже хоче досягти своєї мрії і наполегливо працює, то мрія здійснюється, а прикладом цього є сім чудес давнього світу. Давай роздивимось поближче. Єгипетські піраміди. Археологи нарахували їх 80, але не всі збереглись до наших часів. Найграндіозніша піраміда Хеопса. Вона єдина зберіглась. Подивись, наскільки вона велика. Людина і верблюди на її тлі, здається, наче мурашки маленькі. Висячі сади Семіраміди знаходились у стародавньому місті Вавилоні. В садах росли дуже гарні рослини, квіти і дерева. А знаходились вони на будівлі, схожій на піраміду. Завдяки цьому здавалось, що рослини зависли у повітрі.
Олександрійський маяк, який простояв цілих 1500 років та був чудовим орієнтиром для суден у морі. Храм Артеміди, будівництво якого тривало цілих 120 років, побудовано на честь богині Артеміди. Колос Родоський – велична статуя висотою 60 метрів, яка була зруйнована землетрусом. Статуя Зевса в Олімпії, яка була виготовлена із золота і коштовних каменів. Мавзолей в Галікарнасі – це сучасна Туреччина. Його площа цілих 5000 квадратних метрів, побудований на честь царя Мавзола. Звідси й його назва. Простояв він 19 століть. А яка споруда сподобалась тобі найбільше? Чекаю на відповіді.